Там, де інші шукають захисту, Україна стала щитом. Щодня ми боремося з агресором і доводимо: свободу не можна знищити ракетами. Незламність – наша відповідь на темряву. Кременчуцькі новини в етері. Про важливе дивіться далі. Гірка втрата та невимовний біль для Кременчука. Сьогодні у нашому місті провели в останню путь загиблого військового Артема Онуфрієнка. Вічна шана та слава герою. Сьогодні у Кременчуцькому Свято-Миколаївському соборі відспівали панахиду за загиблим військовим Артемом Онуфрієнком. Воїн народився та проживав у Кременчуці. Навчався у Кременчуцькій гімназії номер вісімнадцять, закінчив вище професійне гірничо-будівельне училище у місті Горішні Плавні. Останнім часом працював, роблячи ремонти, однак потім став на захист нашої батьківщини.
Сьогодні відбувається поховання Ануфрієнка Артема Сергійовича, двадцять дев'ятого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження. Був призваний на військову службу двадцять четвертому року. Е, Був солдатом е, на посаді стрільця-снайпера. Не був одружений і дітей не мав. Залишилася мати Світлана, батько, на жаль, помер. Слава героям!
На жаль, війна забирає найкращих. двадцять другого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року захисник назавжди відійшов у вічність під час виконання бойового завдання на Донеччині. Супроводжувати воїна в останню путь сьогодні до собору прийшли рідні, друзі та знайомі.
Добрый, отзывчивый, спокойный парень. Мой сосед. Спокойный, веселый парень, ну, как все в детстве.
Щедрий, добрий, вежливый і вообще всегда на допомогу прийде. Дуже, дуже, дуже щедра людина була. Жалко, дуже жалко.
Я его запам'ятала э, в детстве, во дворе, добрый, отзывчивый мальчик, на помощь э, приходил, никогда меньшего не обидит. Он э, нам запомнился добрым мальчиком.
Воїна поховали на Свіштовському кладовищі у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України. Вічна слава Артему Онуфрієнку. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Модульні котельні стають запорукою безпеки і стабільності для кременчужан. Завдяки міжнародній підтримці місто отримало нову енергетичну інфраструктуру, здатну витримати виклики війни. Детальніше вже за мить.
Кременчук продовжує шлях до енергетичної стійкості та незалежності. Після того, як у дві тисячі двадцять другому році внаслідок російських ракетних ударів було повністю зруйновано Кременчуцьку ТЕЦ, місто опинилось перед необхідністю швидких та рішучих змін у системі теплопостачання. Єдиним виходом стало створення децентралізованої мережі тепла.
Для цього було створено мережу модульних котелень, і нам дуже допомогло співробітництво з урядом Німеччини з урядовою агенцією джі ай зет в напрямку забезпечення теплом кременчужан. Ми збудували кілька котелень в різних районах міста Кременчука. Завдяки реалізації цього проєкту вдалося забезпечити двадцять п'ять житлових будинків автономним теплом, три освітні заклади, великий культурний заклад, який в разі необхідності може прийняти до п'яти тисяч людей і розмістити їх у себе. Це такий своєрідний тепловий хаб, який не буде залежати від систем централізованого теплопостачання, а буде працювати з модульною котельнею, яка встановлена біля нього.
Це не просто енергетичні проєкти, це про безпеку, витривалість і здатність міста вистояти під час війни. Завдяки підтримці міжнародних партнерів, зокрема джі ай зет, в нас є можливість відновлювати та розбудовувати ключову інфраструктуру, забезпечувати необхідні умови для людей і закладати основу для післявоєнного розвитку країни.
Ми хочемо також подякувати нашим підрядникам, які встигли все це зробити дуже швидко. Приємно, що це компанія, яка має відношення до міста Кременчука, компанія «Котлогаз», яка ефективно працює зараз в розвитку систем децентралізованого теплопостачання громад. Вони мають колосальний досвід щодо теплопостачання великих промислових об'єктів, промислових підприємств. Зараз він став в нагоді, і ми бачимо дуже гарні результати в стислі терміни. Бачимо результат на цьому об'єкті, а також на інших об'єктах паралельно, які зараз будуються і готуються до осіннього і зимового періоду.
У проєкті застосовано сучасне німецьке обладнання, яке дозволяє повністю автоматизувати виробництво тепла та гарячої води. Його ефективність сягає дев'яноста восьми відсотків, а експлуатація можлива без постійної присутності персоналу, що особливо цінно в умовах воєнних викликів.
Я хочу виразити е, благодарність е, німецькому народові, е, людям, які е, не байдужі до наших, е, до нашої біди, е, яка е, сталася завдяки Російської Федерації. Я вдячний е, тим людям, які е, надали можливість нашій громаді е, мати такі котельні, які допоможуть нам пройти зиму е, і витримати е, всю цю війну.
Висловлюємо щиру подяку уряду Німеччини та організації джі ай зет за підтримку у впровадженні програми посилення стійкості міст у сфері забезпечення міських територіальних громад в Україні. Саме завдяки цій допомозі Кременчук отримав сучасні об'єкти енергетичної інфраструктури, які гарантують тепло і гарячу воду для людей навіть у найважчих умовах війни. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
З дві тисячі двадцять шостого року українські школярі отримуватимуть безкоштовне гаряче харчування. Це рішення має змінити підхід до шкільного харчування, подбати про здоров'я дітей та полегшити витрати для родин. Детальніше про це наш наступний матеріал.
З дві тисячі двадцять шостого року в усіх українських школах учні від першого до одинадцятого класу щодня отримуватимуть безкоштовне гаряче харчування. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив народний депутат України Юрій Шаповалов. Це рішення держави покликане не лише полегшити фінансове навантаження на батьків, а й забезпечити школярів збалансованим та корисним раціоном. Регулярні обіди допоможуть дітям краще зосереджуватись на навчанні, зміцнять їхнє здоров'я та сприятимуть активному фізичному розвитку. Разом із цим триває модернізація харчоблоків. У школах оновлюють обладнання, вдосконалюють умови приготування страв, підвищується кваліфікація кухарів. У результаті шкільні їдальні перетворяться на сучасні простори, де діти щодня отримуватимуть якісну та смачну їжу. Також народний обранець подякував міжнародним партнерам, зокрема Європейському Союзу, який вже підтвердив фінансову підтримку цієї програми. Здорові та освічені діти сьогодні – це наше здорове і освічене майбутнє завтра. Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.
Осінні теплі дні приносять не лише приємну насолоду, а й серйозну небезпеку. Висока температура разом із сухою рослинністю створюють умови для виникнення пожеж в екосистемах. Найчастіше причиною загорянь стає людська недбалість, спалювання сухостою, непогашені багаття, кинуті недопалки.
Суха тепла осіння погода сприяє збільшенню масштабних пожеж в екосистемах. Цьогоріч у Кременчуцькому районі таких пожеж дещо менше, ніж торік. Станом на перше вересня двісті вісімдесят дев'ять випадків проти трьохсот п'яти за аналогічний період минулого року.
двадцять третього вересня рятувальники ліквідували дві пожежі в екосистемах. Одна із них виникла в селі Бабичівка на площі три гектари, інша в селі Карамаринки на площі два з половиною гектари. В обох випадках рятувальники не дали вогню поширитись більшими площами. Наразі причина займання встановлюється.
Водночас шкода від пожеж величезна. Сухостій знищено на площі більше чотириста гектарів, а збитки від пожеж склали сімсот п'ятдесят дві тисячі гривень. Та крім займань в екосистемах, чи не щодня горять автівки. Цього разу горів транспортний засіб на автошляху поблизу села Степове.
За попередньою інформацією, водій, рухаючись авто-, автошляхом, е, побачив, що з-під капоту йде дим. Е, зупинившись, е, були вжиті заходи для того, щоб загасити цю пожежу вогнегасниками. Також зупинялися небайдужі водії, які також допомагали вогнегасниками, але пожежа поширювалась автомобілем. Паралельно цьому на лінію сто один надійшло сповіщення, е, про пожежу, і, е, вантаж, який був у автомобілі, е, водій та пасажир самостійно вивантажили, а рятувальники загасили пожежу. Попередньо причиною пожежі стала технічна несправність автомобіля.
На щастя, під час пожежі ніхто не постраждав. Анна Мащенко, Кременчуцькі новини.
Про те, які питання були розглянуті сьогодні на засіданні постійної депутатської комісії Кременчуцької міської ради з питань бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку та інвестиційної політики, розкажемо вже за мить.
Сьогодні, двадцять четвертого вересня, відбулось засідання постійної депутатської комісії з питань бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку та інвестиційної політики. Участь у роботі комісії взяли депутати Кременчуцької міської ради Ігор Штефан, Тетяна Сергієнко та Інна Петренко. Головував Олександр Плескун. Під час засідання депутати обговорили низку питань, що стосуються виділення коштів на різні сфери життя та розвитку міста. Зокрема, на початку засідання було розглянуто проєкт рішення про поповнення стабілізаційного фонду.
Перший проект рішення про поновлення коштів стабілізаційного фонду у розмірі трьох мільйонів вісімсот сорок п'ять тисяч сімсот тридцять чотири гривні п'ятдесят шість копійок.
Крім того, розглянули зміни до показників бюджету Кременчуцької міської ради.
Наступний проект рішення про внесення змін до показників бюджету міської ради у дві тисячі двадцять п'ятому році на суму двадцять два мільйона двісті дев'яносто п'ять тисяч сто гривень.
Детальніше по цьому питанню доповіла заступниця міського голови, директор департаменту фінансів Тетяна Неїленко.
На доплату нашим педагогічним працівникам з першого вересня цього року в загальній сумі дві тисячі шістсот.
Також розглянули питання про виділення коштів для двох садочків міста – номер тридцять чотири та двадцять вісім.
Наступний проект рішення про виділення коштів стабілізаційного фонду у сумі шістдесят вісім тисяч шістсот п'ятдесят дві гривні Департаменту освіти для дошкільних закладів освіти на придбання та заміну віконних блоків, пошкоджених внаслідок дії вибухової хвилі.
Всі рішення були прийняті одностайно і в подальшому будуть передані на розгляд на найближчому засіданні виконкому. Поліна Калініченко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Назви вулиць, пам'ятні знаки, вшанування видатних діячів і подій – усе це не лише історія, а й робота комісії з питань перейменування об'єктів топоніміки, увічнення пам'яті видатних діячів і подій. Тож, які рішення приймалися на сьогоднішньому засіданні, дізнавались наші журналісти.
На засіданні комісії з питань перейменування об'єктів топоніміки, увічнення пам'яті видатних діячів і подій та встановлення пам'ятних знаків у межах Кременчуцької міської територіальної громади, що відбулося двадцять четвертого вересня, ухвалили низку важливих рішень. Зокрема, одне з питань стосувалося приведення назв об'єктів топонімії у відповідність до норм українського правопису.
Нам е, радять, щоб ми перейменували вулицю Камишанська, і нам тут рекомендують на вулицю Очеретяна як е, формат. А вулицю Дачна, то, що я назвав вам, нам рекомендували на інші назви, які у нас сьогодні є.
Оскільки запропоновані варіанти нових назв для вулиці Дачної вже використовуються в Кременчуці, на розгляд була внесена інша пропозиція.
Це е, вулицю Дачну перейменувати на вулицю Літницька.
А, де ми знайшли це? Слово «літниця» вообще було зафіксовано у словниках та художній літературі у творах Ольги Кобилянської і Максима Рильського. Тобто як літня садиба. І таким чином від цього утворюється прикметник літницький, який прямим і нормативним аналогом дачного.
Більшістю голосів комісія визначила нові назви – Очеретяна та Літницька. Також одноголосно ухвалили рішення про створення скверу за адресою вулиця Лікаря Парнетти, шістнадцять та надання йому імені Феодосія Харитоновича Провізіона, заслуженого лікаря України, почесного громадянина Кременчука, завдяки якому збудовано й понад тридцять сім років очолювано Кременчуцьку міську дитячу лікарню.
До нас звертається ряд громадськості, громадських активістів стосовно перейменування зупинок е, транспорту. Тому просто звертаюся, у кого є які пропозиції, ми в кінці року розглянемо це питання, перед цим ми, безумовно, обговоримо і, можливо, там, як ми це робили в сімнадцятому році, публічно, щоб люди могли поспілкуватися, і це було зрозуміло для всіх.
Усі рішення, ухвалені комісією, будуть передані на розгляд і затвердження депутатами Кременчуцької міської ради, після чого набудуть офіційної чинності. Катерина Груднєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Сьогодні стартував один з найочікуваніших проєктів молодіжного парламенту Кременчука «Медіасфера». Що чекає на юних контентмейкерів протягом усього навчання та як налаштовані самі учасники, розкажуть наші журналісти. Сьогодні у молодіжному парламенті Кременчука стартував проєкт «Медіасфера двадцять двадцять п'ять», де на учасників чекатиме захоплююче навчання та корисні інсайти, пов'язані зі створенням власного контенту.
Сьогодні ми стартуємо з таким великим проєктом, буде дуже багато яскравих моментів. І я майже кожному випуску медіасфери завжди кажу про те, що ви за цей місяць точно отримаєте дуже круту навичку, дуже крутий скіл. Як сказав вже Женя, це дуже прикольно, що це буде безкоштовно, і це буде не онлайн, це буде офлайн, де ви можете спікера пощупати, запитати, підписатися, переписуватися. У вас буде з ним повністю живе спілкування.
Як зазначають організатори, цьогоріч цей проєкт кардинально змінили та зробили максимально практичним, аби юні контентмейкери отримали максимум знань та навичок.
Я завжди оргкомітети питаю, що буде нового. Тому цього року вони пообіцяли багато нового для вас, цікавого. Ми змінили підхід, формат того, що буде, тому що будемо пробувати нове і маємо надію, що вам це підійде і ви отримаєте максимальну інформацію, результати. І через певний час ми побачимо вас на екранах наших телефонів відомими блогерами Кременчука.
Також за результатами навчання усі учасники створять власний якісний контент, користуючись тими навичками та знаннями, які отримають від спікерів.
Головною метою є навчити нашу кременчуцьку молодь створювати сучасний аудіовізуальний контент. А саме будемо говорити про блогінг. Головною родзинкою цьогорічного проєкту є те, що учасники будуть проходити практику саме у кременчуцьких блогерів.
Впродовж цього місяця учасники будуть вчитися, як правильно знімати, монтувати, говорити.
як вести свої соціальні мережі. І в кінці цього проєкту у Кременчуці з'явиться нові двадцять шість блогерів. Організаторами проєкту є Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Кременчуцька міська телерадіокомпанія, Департамент молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської влади.
Кожен, хто зареєструвався для участі у проєкті, вже точно знає, чого хоче навчитися та як використовуватиме цей досвід у майбутньому.
Для мене це цікаво, бо це нові знання і потрібно їх покращувати. Та зараз ми навчаємось у такому просторі, що потрібно нам знати все нове, і це дуже корисно для кожного буде. Кожен потрібен займатися своєю справою, кому це потрібно. І ну, для молоді це дуже гарний шаг зробити щось нове.
Я вже давно мріяла стати блогером і велася до цього підготовка. Оскільки ми вже зробили місце для зйомок, придбали обладнання, залишилося тільки навчитись. Власне, для цього я і тут вже прочитала розклад і побачила, що нам розказуватимуть про те, як працюють алгоритми, а також познайомлять з деякими блогерами. Я би хотіла отримати практичний досвід та запитати деякі моменти у них. Дякую за класний проект.
Побажаємо учасникам проєкту «Медіасфера» плідно та з користю провести цей місяць навчання та надалі почати створювати свій власний якісний контент у нашому місті. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Чергові змагання та чергові перемоги наших кікбоксерів. Про вражаючі здобутки кременчуцьких спортсменів на Кубку Полтавської області з кікбоксингу ВАКО дивіться далі. Днями кременчуцькі спортсмени представили наше місто на Кубку Полтавської області з кікбоксингу ВАКО. Вихованці спортивного клубу «Боєць» комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Авангард» показали високий рівень підготовки, виборовши низку призових місць.
Вихованці спортивного клубу «Боєць» К Д С Ш «Авангард» в складі тридцяти спортсменів приймали участь в цих змаганнях. Із них вісімнадцять вибороли перші місця, ну а інші спортсмени також здобули призові місця, бронзу і срібло.
Наші спортсмени на шляху до перемоги продемонстрували стійкість духу та техніку, яка переважала вміння суперників.
Всього було в мене шість поєдинків, з яких я два фінали програв, о, і один виграв. І за цього в мене було два других місця і одне перше. Було весело, бо <laughs> всі жартували, підтримували. О, мені дуже сподобалось.
Тяжко. Я провів шість боїв, у всіх здобув перемогу і був у двох розділах – кіклайт і лайт-контакт. І здобув перемогу. Передаю подяку тренеру та батькам.
То був третє місце в лайт-контакті, а перше в кіклайті. Ну, спочатку мені було дуже легко. Ну, суперники були достойні, але до мене вони були дуже легкі. Здобув перше місце.
Ці змагання дали можливість вихованцям спортивного клубу «Боєць» КДЮСШ «Авангард» продемонструвати свої вміння та подолати ще одну сходинку на шляху до чемпіонства на всеукраїнському рівні.
У мене було два поєдинки. Два поєдинки я закінчив достроково е, Перший бій я закінчив в першому раунді нокаутом, е, другий бій теж е, закінчив е, печінкою. З змаганнями задоволений, буду показувати свій результат е, на рингу на чемпіонаті України. Надіюсь на перемогу.
Провів поєдинок дуже добре. Виступав в розділу К один. Був один поєдинок. Суперник був такий тяжкий. Тяжкий був суперник.
Як вдалося перемогти?
По балам. Хочу сказати велике дякую тренеру за підготовку.
Додавала наснаги кременчуцьким спортсменам під час поєдинків і підтримка рідних та тренера.
Зайняв перше місце у розділі К один. Змагання були не досить важкі, але хлопці були також досить підготовлені та також було видно, що вони багато займалися. Хочу подякувати тренеру за те, що підготував мене, за те, що дав спробу випробувати.
Провів три, два поєдинки, отримав перемогу, відібрався на чемпіонат України. Змагання були дуже класні, враження шалені. Головне, ну, для мене було головне дух команди.
Зайняв перше місце в розділі Кіклайт. Було два поєдинки. Враження супер. Суперники, ну, досвідчені. Хочу подякувати своїм друзям, тренеру та мамі за підтримку.
Також для одного з кременчуцьких кікбоксерів ці змагання ще й стали місцем святкування власного дня народження. У той день Артем Шапка провів рекордну кількість поєдинків та здобув дві золоті медалі.
У мене було дев'ять поєдинків. Я усіх здобув перше місце. Враження були дуже гарні, суперники були достойні, але я готувався наполегливо, сильно і здобув перемогу.
Розкажи, як тобі в день народження? Отак от круто було позмагатись саме в день народження?
Круто було, незвично.
Окрім індивідуальних нагород, кременчуцька команда також виборола і два загальних кубки.
Також наша команда посіла перше командне місце в перший день змагань в розділі татамі дисципліни і третє командне місце в другий день змагань в рингових дисциплінах, за що була нагороджена цими кубками.
Цей турнір став відбірковим етапом до чемпіонату України з кікбоксингу ВАКО серед ДЮСШ та спортивних клубів, який відбудеться наступного місяця у Тернополі. Тож наші спортсмени вже активно готуються до нових, більш серйозних змагань.
Тепер ми переходимо до підготовки до чемпіонату України. Щонайменше два тижні будемо готуватись до цих змагань. Ну, а взагалі хлопці і так в формі, тому що е, приймали участь в чемпіонаті Полтавської області. Зараз е, ну, десь два-три дні відпочинка в них було, і вже з сьогоднішнього дня будемо приступати до підготовки до цих вже більш серйозних стартів.
Вітаємо кременчуцьких кікбоксерів з вагомим результатом та бажаємо їм так само успішно виступити вже на чемпіонаті України. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Хокейний клуб «Кременчук» у першому матчі Кубку України проти столичного «Сокола» показав видовищну гру, подарував неймовірні емоції вболівальникам та довів, що готовий боротися за найвищі нагороди. Як усе відбувалось, дивіться вже за мить.
двадцять четвертого вересня в Одесі стартував Кубок України з хокею. У першому матчі на лід вийшли чинний чемпіон Х К «Кременчуг» та «Київський Сокіл». З перших хвилин кременчужани взяли ініціативу в свої руки. Швидкісні комбінації, точні передачі та агресивний натиск змусили суперника зосередитися на обороні. У першому та другому періодах Кременчук закинув по одній шайбі, впевнено контролюючи хід гри. У заключній двадцятихвилинці перевага кременчуцької команди стала більш переконливою. Три результативні атаки завершилися шайбами у воротах «Сокола». Команда продемонструвала чудову гру в зоні суперника, швидкі переходи з оборони в атаку та злагоджені дії у всіх ланках. Захист киян не витримав темпу, і фінальний свисток зафіксував впевнену перемогу Кременчука з рахунком п'ять нуль. Цей результат приніс чинному чемпіону перші три очки в турнірній таблиці. Вже завтра, двадцять п'ятого вересня, на кременчужан чекає нове випробування – поєдинок із добре знайомим суперником – хокейним клубом «Дніпро». Ця зустріч обіцяє бути не менш емоційною, адже обидві команди налаштовані продемонструвати максимальну майстерність, впевненість, непохитне прагнення до перемоги і бажання здобути трофей. Катерина Груднєва, Кременчуцькі новини.
Учора Кременчук наповнився музикою, щирими емоціями та відчуттям єдності. У міському палаці культури відбувся благодійний концерт «Україна переможе» за участі зірок української сцени Михайла Хоми та Олександра Пономарьова. Детальніше про це розкажуть наші журналісти.
Вчорашній вечір назавжди залишиться у серцях кременчужан. У міському палаці культури відбувся неймовірний концерт «Україна переможе» справжніх легенд української сцени Михайла Хоми та Олександра Пономарьова. Атмосфера була особлива. Сотні людей прийшли не лише заради музики, а й аби підтримати Збройні сили України. Концерт мав повністю благодійний характер, тож кожен куплений квиток перетворився на маленьку цеглинку великої перемоги. А ще кременчужани змогли долучитись до унікального аукціону, кошти з якого підуть на потреби третьої окремої штурмової бригади. Завдяки підтримці громадської організації В П О України у залі були присутні понад сотню внутрішньо переміщених осіб.
Дякуючи Михайлу, Олександру, дякуючи Юрію Горбунову, ведучому цього неймовірного концерту і благодійних вечер, з якими ми, як громадська організація В П О України, проїхали всю Україну. Ви бачили, які емоції були у людей, були у наших переселенців, які сьогодні були на цьому концерті також. Ми дякуємо організаторам. Організатори – це компанія «Мастер Шоу», а ми долучаємось саме як благодійна громадська організація. І дякуємо нашим артистам, дякуємо Всім волонтерам, хто допомагає по організації цих концертів.
Проте цей вечір був не лише про допомогу, він був про єдність, тепло і спільні емоції. Артисти створили таку взаємодію з залом, що кожен відчував себе частиною великої родини. Особливо зворушливим моментом стала поява на сцені юного Богдана. Хлопчик отримав справжній шквал емоцій від можливості стояти поруч із співаками.
Я зміг заспівати Михайлом Хомою та Олександром Пономарьовим «Горить палає техніка ворожа». І було неймовірні почуття. Ще я хочу з Пономарьовим співати, заспіваю пісню за Україну. Також я волонтерив, доначу їм також. І дякую, що вони зробили такий тур український. Україна переможе. Нехай переможе Україна. Слава Україні!
Михайло Хома, відомий своєю багатогранністю, дивував публіку і ліричними композиціями, і коротким, але таким бажаним поверненням до образу Дзідзьо. Лише кілька хвилин у цьому амплуа, і зал вибухнув від радості та сміху. Нашим журналістам вдалося поспілкуватись з артистом та дізнатись, як йому вдається зберігати той позитив, яким він заряджає всіх навколо.
Це нормальна е, природа людини бути щасливою, радісною. Навіть в часи війни людина має бути щасливою. Щаслива людина, радісна людина ділиться, народжує, перемагає і створює. Щаслива людина наближена до Бога. А люди, які не вірять, зневірені, вони переважно завжди програють. Тому я хочеться, щоб кожен концерт бути найба... дуже щирим, дуже радісним і передати, поділитися з тими людьми, які перед тобою. Тому я з великим задоволенням знову Кременчук вас разом з Олександром Пономарьовим, в компанії з Юрієм Горбуновим приїхали з тим неймовірним концертом, щоб обійняти, підняти вам настрій і сказати: слава Україні, ми обов'язково перемагаємо.
Також ми дізнались, які слова заслужений артист хотів би сказати кременчужанам.
Люблю вас, ціную вас і до нових зустрічей. Ви мої, а я ваш Михайло Хома, а я, як то кажуть, дзідзьо.
Заключною частиною концерту стало живе виконання державного гімну України Олександром Пономарьовим. Цей концерт запам'ятався не лише неймовірними піснями, а й щирими обіймами, радісними усмішками та спільною вірою в те, що зовсім скоро ми знову зберемось у мирній Україні, щоб заспівати пісні перемоги. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Україна щодня бореться з агресором завдяки мужності своїх синів і дочок. Ми вдячні кожному захиснику і захисниці, адже саме їхня відвага тримає наші кордони та наше майбутнє. Слава нашим героям! Навіки слава!